В прошлий раз Файфура Богдан Михайлович запропонував розглянути дане питання першим. Тому я би просив все-таки.
Включіть мікрофон. Да. Е, дивіться, тут е, ми це питання прийняли за основу, вона у нас є за основу.
В Україні ті, котрі давали, ті, котрі брали відкати, і в Рівненській області, всі вже сидять в тюрмах, названі, а люди сидять без копійки. Тому сьогодні давайте ми забудемо політику, а все-таки згадаємо одне, наскільки зменшилась вартість тих грошей, які повинні були отримати будівельники як заробітну плату, і могли за них що купити тоді і що зараз. Ми і так уже більше п'ятдесят процентів цих людей облапошили, вибачте за грубе слово. Тому я просив би всіх колег-депутатів сьогодні прийняти зважене рішення і віддати людям борги. Дякую.
Е, шановні колеги, давайте так. Поступила одна пропозиція від е, групи Рівненщина, ставлю її на голосування, потім ставлю другу пропозицію. А. Добре, ставлю тоді пропозицію, ну, як проект рішення в цілому, так?
Михайло Михайлович, ви дасте мені сказати чи ні?
Ви пропозицію чи говорите? Якщо говорити, то ви вже просто говорили, ну, якби...
Тобто ви більш не дасте мені говорити?
Є регламент. Да, будь ласка, Олексій Миколайович.
Оскільки звучало моє прізвище, я все-таки хочу прокоментувати свою позицію. Зрозуміло, що не можна не повертати борги, але ми зараз з вами спостерігаємо явну маніпуляцію термінами, тому що навіть на моє прохання, Михайло Михайлович, дати копії судових рішень в зал депутатам, щоб вони ознайомилися, я не отримав ніякої відповіді. Тобто ці рішення упорно не дають. А я поясню чому. Останні рішення були винесені двадцять п'ятого вересня, за день до сесії. І абсолютно очевидно, абсолютно зрозуміло, наскільки продавлюється і лобіюється конкретне питання погашення державних боргів грошима обласного бюджету. Що стосується блокування рахунків казначейства, це чистий шантаж, яким нас зараз шантажують. Навіть якщо ці рахунки будуть заблоковані, навіть якщо ці рахунки будуть заблоковані згідно вісімсот сорок п'ятої постанови,
Точно, так? Олексій Миколайович, зрозуміло, всім депутатам роздано, от ви хоча б це, всім депутатам роздане і рішення судів, і все яке.
послухайте,
То на що ці звинувачення, я не зрозумів, чесно. Ну, всім депутатам роздано, і вам що ви
дослухайте. Ну, можливо, я не бачу.
Ну, можливо, ну тут...
Дослухайте. Згідно вісімсот сорок п'ятої постанови, якщо наші рахунки заблокує е, е, конкретний позивач, через два місяці рахунки автоматично розблокуються, оскільки це є борги держави, держава має гарантувати їх повернення, і проблема ця поїде в Київ. І всі це розуміють прекрасно. Тому цим також не можна маніпулювати аж так, що заблокують, ми всі станемо. Ми не станемо. Інша справа, давайте вирішимо компромісно, як ми це вирішимо.
Зрозуміло. Ставлю на голосування. Наполягаєте, Іван Федорович? Чи...
Одна хвилина, так. Да.
Шановна президія, знаєте, можна говорити багато речей, але я кажу слідуюче. Сьогодні обласна державна адміністрація займається питанням підготовки до зими. Ми, як депутати, ми контролюємо рішення, з чим займається обласна державна адміністрація. Якщо обласна державна адміністрація сказала, для того, щоб господарство
Прошу голосувати, шановні колеги. Комунального підпри... А, я вибачаюсь, да. Давайте дамо, не, так як ми говорили, слово.